Доброго дня, шановні абітурієнти! Ви лише за крок від неймовірного студентського життя. І сьогодні ми розкажемо вам, як вірно зробити цей крок для того, щоб правильно подати документи за допомогою електронного підпису, накладанням електронного підпису. Для цього вам потрібно підготувати документи, які зазначені були попередньо. Ми будемо надсилати усі ці документи, але накладати електронний підпис нам потрібно лише на декілька з них. А саме, вам потрібен паспорт, вам потрібно свідоцтво про повну загальну середню освіту. Свідоцтво у нас з двох сторін, ви можете відсканувати його одним файлом, а можете зробити одну сторінку та другу. Вам потрібні результати НМТ, це ваша картка, виглядає вона приблизно так. Так, і вам потрібно ще ваш паспорт та ID-картка. Після того, як ви ці документи відсканували, підготували ваш електронний ключ, який ви можете зробити за допомогою порталу Дія або за допомогою банківських додатків. Відповідно, все це зробили в одній папці і всі файли підписали вашим прізвищем, ми підписали найменування цього файлу. Далі ми з вами заходимо на портал Дія. Так, Дія підпис. Дати документ. Бачимо, що у нас є перший лінк, це наша Дія. Натискаємо «Підписати документ». Дія просить нас авторизуватись. Ми перетягуємо наш електронний цифровий ключ. Далі вводимо пароль.
Натискаємо «Считати ключ». Дія нас ідентифікує. Ми переходимо з вами на крок 2. Далі перетягуємо файл. Ну, наприклад, перше ми з вами будемо підписувати свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. Натискаємо, додаємо «Продовжити». Бачимо, у нас ідентифікувала система. Далі натискаємо «Підписати файл» і накладаємо цифровий електронний підпис. Як бачите, у нас у лівому куточку з'являється підписаний ваш документ. Цей документ має формат PS7. Далі ми цей документ копіюємо до себе у папку, вставляємо його. Бачите, він вже в мене є. Далі, після того, як ви усі документи, які потрібно, підписали, ви їх додаєте до листа до приймальної комісії. Пишемо лист на pk@khneu.edu.ua. Далі пишете Шевченко, прізвище своє, документи. І можете написати якесь вітальне слово. Далі копіюєте підписані документи, документи, які ви підготували. Також потрібно додати всі інші документи, які зазначені були у нас у правилах прийому. Да, це і фотокартка, і приписне свідоцтво для юнаків. Всі документи, коли вже зібрали, натискаєте «Відправити» і потім чекаєте на фідбек від приймальної комісії, на зворотній зв'язок. Приймальна комісія, коли обробить ці документи, напише вам, що ці документи прийняті. А впродовж 3 місяців, якщо нічого не зміниться, якщо ситуація стабілізується, вам потрібно буде надати оригінали документів до нас у приймальну комісію. Якщо ситуація буде не дозволяти вам безпечно це зробити, терміни будуть продовжені. Тому, будь ласка, будемо сподіватися, що все у вас вийде, все буде добре і не так довго вам доведеться чекати до початку вашого справжнього студентського життя у Харкові, студентській столиці. Усім гарного дня, на все добре. З вами був Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця.